Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам своє маленьке замовлення з діючого каталогу компанії oriflame. Тут продуктів небагато, але вони всі дуже-дуже потрібні. Зараз діє знижка додаткова 10% на аромати на цьому тижні, тому я вирішила скористатися і замовити аромат, який давно був в мене в листі бажань. По-перше, замовила ось такий набір із серії Essence Co. Це новинка, не могла пройти мимо, попросила сестра для себе. Боби тонка та груша. Мені здається, що важко уявити більш приємний аромат. Дуже красива упаковка, як завжди. Приємний зелений колір, об'єм 300 мл в кожному засобі. Це засіб для миття шкіри рук та тіла. Всього можна використовувати і як рідке мило, і як гель для душа. В описі вказано, що екстракт груші має антиоксидантний захист, тонізуючі та зволожуючі властивості. А екстракт бобів тонка походить з тропічних лісів Амазонки, багатий на поліфеноли, сильні антиоксиданти та захищає від вільних радикалів. Також має тонізуючі та зволожуючі властивості. Зволоження 48 годин тут вказано на лосьйоні позаду. Також тут в нас 50% переробленого пластику використовується в упаковці. Дуже естетичний вигляд ці продукти мають в ванній кімнаті, і ціна за весь набір становила для консультанта 375 гривень 20 копійок. Засіб для миття рук та тіла зволожує, не містить парабенів та біологічно розкладається, що дуже добре. І вигідніше, звичайно, замовляти набором, ніж ці два засоби окремо. По ціні вигідніше. Як завжди, коли є знижка, додаю до свого замовлення зубну пасту з трав'яними оліями OptiFresh 100 мл в тюбіку. Дуже гарна паста. Ціна для консультанта зараз 79 гривень 20 копійок. Користуємось всією родиною на постійній основі. Завжди в нас є в запасах. Із каталогу я обрала для себе аромат Amber Elixir Crystal 50 мл. В мене класичний є, а цей давно був в пробнику, дуже подобався і все ніяк не наважувалася, щоб замовити. Зараз вирішила, що якраз хороший момент, хороша знижка, плюс додатково 10%. Всі, напевно, бачили, як виглядає флакон, але я зараз відкрию і покажу ще раз. Ціна для консультанта наразі 419 гривень 30 копійок. Дівчатка, подивіться на цей флакон, він просто неймовірний.
Можна сказати, витвір мистецтва. Камера точно не передає колір цього скла. Одне задоволення просто тримати його в руці. Компанія oriflame вміє робити красиві флакони для ароматів.
Верхні ноти тут ігристий грейпфрут, акорд балтійської амбри та водний акорд, серце з квітки апельсина, нігели та фіалки. Солодке кокосове молоко, ваніль та коричневий цукор складають базу.
І компанія oriflame так описує цей аромат. Поринь у хвилю чуттєвості разом з розкішним східно-квітковим ароматом, де унікальний морський акорд, натхнений балтійським бурштином, плавно переходить в делікатний букет з квітів нігели і витончений шлейф з тростинного цукру. Це подорож в обійми чуттєвої свіжості стане незабутньою. Дівчатка, якщо ви користувалися цим ароматом, якщо він є в вашій колекції, напишіть, будь ласка, які у вас враження, чи любите ви цей аромат, коли його використовуєте, в яких випадках. Дуже буде цікаво прочитати. Якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!